Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Це розділ хобі. Слава Україні! Нагадую всім, щоб підписались, це дуже важливо. Поставте вподобайки, якщо відео сподобається. Сьогодні відео знову ж таки буде трошки нестандартне. Маю в наявності зараз біля себе два вида куль, це шершень нуль сімдесят п'ять і нуль шістдесят вісім. Нічого такого з ними робити не буду, вони вже пройшли всі тести, є вже багато відео з ними на каналі. Але сьогодні хочу зібрати ними групу на відстані двадцять п'ять метрів. А чому? Тому що звертаю вашу увагу на, на новий моноблок від Diana з рухомою платформою і з нульовою віддачею. Буквально от декілька хвилин назад закінчив установку. Не без приколів, але все вийшло. Проблема була в отворі під стопорний гвинт. Там уже трошки роздовбане, тому треба було щось придумати. Найбільше я переживаю, чи після його встановлення не погіршиться купність. Оце дійсно має для мене дуже велике значення. В принципі, він працює. Він працює таким чином, що оптика при пострілі залишається практично нерухомою, рухається тільки гвинтівка. За допомогою даного моноблоку усувається ризик пошкодження оптичного прицілу. Я дуже сподіваюся, що він виправдає всі мої надії. Оглядати сам моноблок я не бачу сенсу, знову ж таки, тому що є купа відео на, на Ютубі. З особливостей хотілося ще би сказати, що раніше кільце заднє, воно було в цьому районі, а зараз воно з'їхало вправо десь на чотири сантиметри, якщо не більше. Ну, плюс-мінус, це не точно. І тепер в мене оптика вся поїхала назад. Особисто для мене, то в принципі я так пробував прикластися. Трошки незвично, що він так аж назад посунутий, але так навіть краще, просто треба звикнути. Тепер доведеться призвичаїтись до уже такого розміщення прицілу. Ну, якось так. Давайте, давайте я спробую. Спробую зібрати дві групи е, даними кулями нуль сімдесят п'ять і експансивними кулями шершень нуль шістдесят вісім. Вони, в принципі, себе мають показати на дистанції двадцять п'ять метрів дуже і дуже непогано. двадцять тридцять міліметрів. Бажаю приємного перегляду. Першими кулями будуть шершень. Подивимося, як вони себе покажуть зараз.
Так, ну що, нуль сімдесят п'ять, двадцять п'ять метрів, блін. Херня повна, я вам скажу. Здається, десять штук я робив, та десять пострілів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, але тут є і дев'ять, і є десять, може навіть і одинадцять. Трошки збився з рахунку, тому що в мене дві кулі випали з магазину. І це не при переломі, це після пострілу. З десяти, ладно, дві заберу. Ітого тридцять один на, це від краю до краю, на п'ятдесят два. Або це зі мною щось не так, або цей рухомий моноблок. Давайте рухатись далі. Значить, зараз у нас кулі нуль шістдесят вісім, експансивні, Шершень Hunter, нуль шістдесят вісім грам. Так, давайте я огляну. В принципі, бачу, що нічого ніде ніби не з'їхало. Як я прикрутив, так воно і є. Ну, це його робота. Але цей люфт мені взагалі не подобається. Взагалі. Як, блін, його забрати, треба буде дивитися. Їдемо. Так, ну що, під'їхали результати даних куль. Але це все одно, це дуже мені не подобається. двадцять п'ять метрів, люди. п'ятдесят на тридцять два. Отаке воно вийшло. Щось мене це геть не тішить. Доведеться, по ходу, робити ще декілька відео, може одно, а може два, на тему збирання групи з даним моноблоком рухомим, але з іншими кулями, більш точнішими. Так як магазин інерційний і він перемикається після вібрацій, то даний моноблок, так як він рухомий, після оцього клацання там туди-назад, магазин переключається з більшою силою, ніж це потрібно. Ніби як подвійна віддача. Після першого поштовху, а саме це постріл, куля прокручується в магазині, а вже після другого поштовху куля випадає з свого гніздечка. Ще мені цього цирку бракувало, слухайте. Висновки робити рано, все ж таки, я думаю. Тому що надкритичного точно нічого нема. Побачу в процесі, може, може є якісь відео на Ютубі, або може хтось напише, як можна цей люфт звести до мінімуму. Но він не критичний. Коли він там в пазу, він, в принципі, майже не рухається.
Ну, не знаю, не знаю. Зараз не можу зібрати думки докупи. Ну що ж, друзі, по-любому, по-любому буду ще експериментувати, по-любому буду ще пробувати з іншими, більш якісними та точнішими кулями. Даний моноблок брався заради того, щоб е, зберегти оптичний приціл, зберегти його, тому що він мені реально дуже подобається. Він важкий і через це він постійно зсовувався. Але я не готовий просто віддавати то, що я мав. А саме, ну, ту точність і ту купність, і ті групи, які я міг збирати. Якщо воно таке буде на всіх, доведеться придумати щось інакше. Я думав, знаєте, ще який варіант? Купити кільця на три гвинта. Таким чином, площа захоплення оптичного прицілу труби буде більшою, і вона, якщо їх гарненько затягнути, вона буде не дозволяти совгатись прицілу. І це частково разом з рейкою воно могло би спрацювати. Ну, не знаю, я вибрав дорожчий варіант, вибрав більш надійніший варіант. Він забирає цю віддачу, гасить її, але зате доводиться жертвувати іншим, а саме точністю. Я вже повторяюсь, трошки це мене злить. Добре, друзі, дякую за увагу. Слава Україні! Підтримайте українське та підтримайте канал. Поставте вподобаєчку жирненьку. Ну і па-па!